Ви знали, що Україна сидить на трильйонах доларів? Так, трильйони. Залізо, газ, літій, титан – усе це під нашими ногами. І за Конституцією належить нам, народу. Але скажіть чесно, ви колись отримали бодай копійку від цього багатства? Ні? Тоді чому олігархи будують палаци, а ми рахуємо копійки до зарплати? Сьогодні розкриємо, хто краде наше багатство, чому Трамп хоче наші надра і чи врятує це нас від Росії. Але спочатку підпишіться, киньте комент із вашим містом і поділіться цим відео з друзями, бо цю правду від нас приховують. Готові? Поїхали! Уявіть, ви гуляєте полем десь на Полтавщині, а під вами поклади літію, які можуть зробити Україну другим Дубаєм. Чи може ви в Кривому Розі, де залізна руда годує олігархів, але не вас? Наші надра – це скарб, оцінений у понад чотирнадцять трильйонів доларів. Це не вигадка, це дані геологічних досліджень. Що ми маємо? Залізні руди, Криворізький басейн, один із найбільших у світі, двадцять мільярдів тонн запасів. Вугілля, Донецький басейн, міг би обігрівати Європу, але частина його під окупацією. Літій. Родовища в Кіровоградській області можуть забезпечити батареї для електромобілів усього світу. Титан. Україна у топ-п'ятірці світових виробників титанової сировини. За Конституцією, стаття тринадцять, це все наше, тобто ваше, моє, вашої бабусі з Вінниці. То чому ми не живемо, як у Норвегії, де кожен громадянин отримує дивіденди від нафти? Може, тому, що хтось дуже розумний вирішив, що народ – це лише олігархи? Спадщина ес ер ес ер і втрачені можливості. Давайте перенесемося в тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна щойно стала незалежною. А разом із свободою отримала спадок від ес ер ес ер. Багатющі надра, розвідані радянськими геологами. Уявіть, карти родовищ, де позначено все, від газу до золота. Це як знайти скарбничку повну діамантів. Але що ми зробили? Замість того, щоб будувати свою Норвегію, ми дозволили хлопцям із дев'яностих розібрати цей скарб. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках ліцензії на видобуток роздавали за копійки. То хто ж їх отримав? Правильно, майбутні олігархи. Норвегія у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках створила державний фонд, куди йдуть прибутки від нафти. Сьогодні кожен норвежець отримує виплати, а фонд коштує одну цілу вісім десятих трильйона доларів станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Саудівська Аравія. Нафтовий гігант інвестує прибутки в освіту, медицину і інфраструктуру. С Ш А. Приватні компанії видобувають ресурси, але держава жорстко регулює податки. А громадяни отримують робочі місця та економічне зростання. А Україна? За тридцять чотири роки ми не створили ні фонду, ні прозорої системи. То чому? Бо, як казав класик, де два українці, там три гетьмани. Ми сварилися, ділили владу, а олігархи ділили наші надра.
Поки норвежці купують Тесла за нафтові дивіденди, ми платимо за комуналку й молимося, щоб вистачило до зарплати. Смішно? Ні, друзі, це сумно. Отже, хто керує нашими надрами? Формально держава через Держгеонадра, але реально давайте по іменах. Рінат Ахметов, його група Ес Ка Ем через Мітінвест контролює значну частину залізорудних родовищ, Криворізький басейн і вугільних шахт. Це підтверджує YouControl. Ес Ка Ем володіє ліцензіями на германій та інші ресурси. Бігус.Інфо зазначає, що компанії Ахметова мають спецдозволи на стратегічні ресурси. Ігор Коломойський через Укрнафту, де він має вплив, контролює видобуток нафти й газу. YouControl підтверджує, що Укрнафта має вісімдесят дев'ять ліцензій. Розслідування схеми Радіо Свободи вказують на непрозорі схеми отримання ліцензій Коломойським у двохтисячних. Віктор Пінчук. Його компанії пов'язані з титановими родовищами, зокрема через Восток Руда. Це підтверджується даними YouControl і розслідуваннями Бігус.Інфо. Інші олігархи. Джерела вказують на Дмитра Фірташа, це титан і цирконій, Геннадій Буткевич, графіт, цинк, Костянтин Жеваго, залізо. А що отримує народ? Крихти у вигляді податків, які часто занижуються. Наприклад, рентна плата за видобуток газу в Україні одна з найнижчих у Європі. Олігархи заробляють мільярди, а ми дякуємо, що не вмерли. Що ми розвідали за тридцять чотири роки? За час незалежності ми мало що додали до радянських геологічних карт. Чому? Бо георозвідка коштує дорого, а в бюджеті завжди немає грошей. Але дещо таки знайшли. Літій – родовище в Полтавській і Кіровоградській областях. Можуть зробити нас гравцем на ринку електромобілів. Золото. У Закарпатті є поклади, але видобуток мінімальний. Графіт. Черкаська область ховає сировину для високотехнологічних батарей. Цікавий факт. Літієве родовище в Шевченківському районі може забезпечити десять відсотків світового попиту на літій. Уявляєте, Ілон Маск уже, мабуть, гуглить, як доїхати до Донецької області. Але є проблема. сорок відсотків родовищ металів і третина рідкоземельних мінералів під окупацією Росії. Р Ф краде наше вугілля, газ і навіть уран, порушуючи міжнародне право. І що ми робимо? Пишемо скарги в ООН? Браво! Це точно припинить танк. Пропозиція Трампа – порятунок чи пастка? У дві тисячі двадцять п'ятому році Дональд Трамп повернувся до Білого дому і одразу взявся за Україну. Його ідея – створити інвестиційний фонд відбудови, де США та Україна спільно керуватимуть нашими надрами. Звучить круто, але що за цим стоїть? Деталі угоди. Фонд контролюватиме видобуток газу, літію, титану та інфраструктури, це порти і залізниці. США матимуть право вето на продажу ресурсів Китаю чи Росії. Трамп оцінює наші надра в п'ятсот мільярдів доларів і бачить їх як плату за військову допомогу.
Вигоди для України. Інвестиції. Американські компанії принесуть технології і капітал. Відбудова. Прибутки можуть піти на відновлення зруйнованих міст. Безпека. Якщо США матимуть економічний інтерес, вони захищатимуть наші надра від Росії. Як США захищають свої ресурси? У Штатах видобуток регулюється жорсткими законами, а армія готова захищати економічні інтереси. Наприклад, у Перській затоці США тримають флот, щоб гарантувати безпеку нафтових шляхів. Якщо наші надра стануть їхніми, американські військові можуть стати гарантом проти Р Ф. А які ж ризики? Втрата контролю. США можуть диктувати умови, а ми станемо сировинним придатком. Екологія. Без контролю видобуток знищить наші землі. Конституція. Передача надр іноземцям суперечить статті тринадцять. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ми віддали ядерну зброю за гарантії Будапештського меморандуму. І який результат? Росія в Криму, а гарантії на папері. Чи не повторюємо ми ту саму помилку? Норвегія, Саудівська Аравія, США – усі вони використовують ресурси для блага громадян. А ми за тридцять чотири роки ми могли б створити фонд, як у Норвегії, де кожен українець отримав би щороку від п'ятисот до тисячі доларів, інвестувати в освіту і медицину, як Саудівська Аравія, розвинути економіку, як США, де видобуток створюють мільйони робочих місць. Чому не зробили? Бо корупція, олігархи і байдужість. Ми самі дозволили розікрасти наше багатство. Факт. За даними Transparency International, Україна втрачає щороку від десяти до п'ятнадцяти відсотків В В П через корупцію. Це мільярди, які могли б піти на школи, лікарні й дороги, та навіть нашу армію. Може, нам просто подобається бути бідними? Ну, олігархам же треба на яхти, а нам вистачить і гречки, правда? Шановне панство, наші надра – це не просто каміння чи газ під землею, це наш шанс на гідне життя, на сильну Україну, де кожен із нас не виживає, а живе. Уявіть, наші діти ходять у сучасні школи, лікарні не просять благодійних внесків. А ви не ламайте голову, як дотягнути до зарплати. Це не мрія, це реальність, яку ми можемо збудувати, якщо візьмемо контроль над своїм багатством. В'ячеслав Чорновіл вірив у нас, українців, і ми досі можемо втілити його ідею – країну, де надра служать народу, а не олігархам чи іноземцям. Але без вас, без вашої підтримки, ця правда залишиться в тіні. Підпишіться, щоб не пропустити нові розслідування. Коментуйте, пишіть, що думаєте про угоду з Трампом. Донатьте, кожен ваш внесок допомагає нам розкривати правду. Діліться відео, цю інформацію приховують від нас, але ми разом можемо її поширювати. Наші надра – це не просто каміння в землі, це майбутнє наших дітей, наша свобода і сила. І якщо ми не візьмемо контроль зараз, то втратимо все. То що, українці, будемо сидіти чи діяти? Вирішуйте.
<laughs>